Венеру часто називають сестрою Землі через схожі розміри та подібний склад. Ця початкова схожість створює враження, що Венера і Земля подібні. Попри ці паралелі, умови на Венері кардинально відрізняються від земних, що призвело до разючих відмінностей. Атмосфера Венери надзвичайно щільна і токсична, в основному складається з вуглекислого газу та сірчаної кислоти. Ця щільна атмосфера утримує тепло через неконтрольований парниковий ефект. Неконтрольований парниковий ефект призводить до температур на поверхні, достатньо високих, щоб розплавити свинець. Екстремальні умови на Венері роблять цю планету непридатною для життя. Венера обертається дуже повільно. Один оберт Венери триває приблизно 243 земних дні. Орбітальний період Венери навколо Сонця становить близько 225 земних днів, що коротше за її період обертання. Венера обертається у протилежному напрямку порівняно з більшістю інших планет нашої сонячної системи. На Венері спостерігаються вітри з великою швидкістю, які досягають до 360.